Героям слава! Ну і зараз до нашого ефіру долучається Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий вечір.
Да, добрий вечір.
Сьогодні День пам'яті героїв Крут. Президент також у своєму зверненні про це говорив. І буквально ми декілька хвилин тому спілкувалися із Олександром Алфьоровим, офіцером третьої окремої штурмової бригади, кандидатом історичних наук. Говорили ми про паралелі. А я би вас хотів на початку нашої розмови сьогоднішнього вечора спитати про те, як ви оцінюєте роль історичної пам'яті в піднесенні бойового духу сьогодні наших захисників і суспільства загалом.
Ну, по-перше, велике дякую пану Алфьорову. Він достатньо чітко і конкретно говорить про історичні алюзії, які виникають, коли ми згадуємо, хто є ключовим ворогом України, української суверенності, української держави. Росія завжди буде вважати, що Україна має бути знищена. Це, на жаль, є фактом, фактом, який пройшов через там великий час випробування, і до сьогодні зрозуміло, що Російська Федерація завжди буде вважати необхідним знищення, ще раз підкреслюю, України як такої. Тут ще раз дякую пану Алфьорову, що він загострив на цьому нашу з вами увагу. Щодо історичних взагалі фактів, безумовно, це має надихати, безумовно, це говорить про те, що завжди були люди, які готові були взяти на себе відповідальність і стояти незалежно від того, проти кого ти воюєш. Ще раз підкреслюю, Російська Федерація – це не маленька якась там країна, це країна неспівставна, це імперія, да, вона завжди такою була. Сьогодні, безумовно, імперії не існує в класичному сенсі цього слова. Існують тільки психічні імперії, да, ну, психіатричні імперії, от якою ми бачимо сьогодні Російську Федерацію. Але між тим, ресурсно це величезна країна і, безумовно, треба мати велике серце, щоб протистояти ворогу, який має за спиною такі ресурси, як Російська Федерація. І це робили в дев'ятнадцятому році, це роблять сьогодні і, безумовно, це надихає. Треба про це пам'ятати і пам'ятати ще дві базові речі. Перше, ми не росіяни, ми взагалі не схожі, ми ментально абсолютно різні, в нас інші культурні коди, ми по-іншому бачимо і своє майбутнє, і а, своє минуле, і це ключове. І друга складова, незалежно від того, якою ресурсно є Російська Федерація, Росія вміє а, і полюбляє програвати. Тому треба все ж таки довести і цю війну до кінця, тому що для Росії важливо буде знищити, знову ж таки, не тільки ситуативно Україну тут і зараз, а й знищити все історичне, все, що пов'язане з українським духом як таким.
Напередодні Путін знову підтвердив, що він боїться переговорів, робить усе, щоб війна була безкінечною. Про це заявив Володимир Зеленський після низки чергової нісенітниці, озвученої кремлівським диктатором. Президент України зазначив, що світовим лідерам варто враховувати помилки попередніх років і діяти рішуче, і дійсно минуле багато чому може навчити. А наскільки, на вашу думку, можуть бути небезпечними заяви Путіна і його підлещування до Трампа? Тут, напевно, більше питання, ну, буде двостороннє. Наскільки можуть бути такими небезпечними заяви для розуміння самим Трампом і його адміністрацією, і чи є у розуміння у самого Трампа і його адміністрації самої війни в Україні?
Давайте почнемо з другого. Розуміння війни, мотивів війни, позиції Росії є. Ми ж бачимо зовсім інші заяви, набагато більш обережніші, набагато більш реалістичніші заяви і у виконанні пана Трампа, і у виконанні, безумовно, представників його адміністрації, адміністрації сорок сьомого президента. Тобто вони розуміють, що Росію попросити не можна. Да? Ну, це було для нас з вами зрозуміло, очевидно. Але для них це сьогодні є, знову ж таки, фактом, на який треба спиратись, коли ти випрацьовуєш ту чи іншу модель подальшої поведінки. Росію можна до чогось примусити, або треба програти Росію. Ну, мається на увазі в даному випадку геополітично. Ну, тобто сказати, дивіться, ми граємо в сценарій Путіна, як би ти це не називав, але якщо ти приймаєш вимоги Росії, то, то ти граєш в сценарій Російської Федерації, і тоді Росія домінує. І треба тоді буде сказати, дивіться, ми безумовно там хочемо побудувати сильну Америку, мир через примус і так далі і тому подібне, але ми граємо в сценарій Путіна, тому вони домінують, а ми виконавці. Ну, я собі мало уявляю можливість такого сценарію, і тому ми бачимо набагато більш, ще раз підкреслюю, реалістичнішу поведінку наших партнерів американських. Вони чітко фіксують, що можна, що не можна вже робити, що треба там, наприклад, додатково використати е, там економічні важелі впливу, ну, ті ж нафтові важелі впливу і так далі і тому подібне. Тут бажано було б ще зрозуміти, що тільки економіка, вона повільно розвертається. Якщо ми схочемо примусити Росію до швидких рішень, правильних швидких рішень, то треба використовувати синхронізовано і економічні важелі впливу, і мілітарні важелі впливу. Одно без іншого не працює у випадку з Російської Федерації. Але це питання, знову ж таки, комунікації. Я думаю, що ці комунікації будуть вдалими і у виконанні пана президента, ну, мається на увазі пана Зеленського, і у виконанні адміністрації пана Зеленського. У мене тут сумнівів немає, і ми будемо бачити, знову ж таки, поступову трансформацію ще більш про, в проукраїнську сторону заяв, які сьогодні лунають від представників американської адміністрації. Це очевидно. Щодо заяв Путіна, ну, давайте почнемо з того, що ці заяви, вони абсолютно ідентичні таким, як вони були там рік, два, три тому. І мені хотілося б, щоб ми з вами усвідомили, і треба, щоб наші партнери це розуміли, не може суб'єкт на прізвище Путін, який є нелегітимним з точки зору електоральної демократії Диктатором Росії коментувати внутрішні політичні справи в будь-якій іншій країні. Це не його е, зона відповідальності, м'яко кажучи, і взагалі це його не стосується. Що є легітимним в Україні, чого немає легітимним, хто цей суб'єкт такий для України? Ніхто. От просто йому було бажано, безумовно, але це вже складніше, тому що тут психіатри мають працювати, позбавитися цієї ілюзії, що він може якимось чином впливати на процеси в Україні, коментувати процеси в Україні. Він може це робити як експерт. Ну, хоча, ви знаєте, рівень експертних знань Путіна, ну, просто вражає своєю нікчемністю і так далі. Але з точки зору юридичної складової, його заяві, заява є абсолютно нісенітницею. Це треба усвідомити. Друга складова – вони не впливають на жодні процеси. Третя складова – безумовно, не йому вирішувати, як буде фіналізовуватись ця війна. Він, безумовно, хоче це зробити, да? Тобто він хоче на своїх умовах, він і продовжує наполягати. Дивіться, Росія, ну, вона почала тут війну, але могла і не починати. Якби вони нам віддали добровільно, ви ж чуєте, що він говорить? Я ж кажу, що це психічно змінена істота. Дивіться, що він говорить. Якби Україна добровільно нам віддала в, там, на початку повномасштабного вторгнення дві області, ну, ми, певно, там на певний час зупинились. Але потім ми подумали б, що нам ще не вистачає Харківської, Запорізької, Миколаївської, чи Одеської, чи Херсонської області. Ми б тоді виставили умову, віддайте ще ці області і так далі. Людина на повному серйозі говорить про те, що вона може прийти кудись до вас додому і забрати щось ваше, і сказати, якби ви це тільки віддали, то більше б нічого не було. Це нонсенс. В будь-якому випадку Російська Федерація хоче через насилля довести своє право бути глобальною державою. Це концепція цієї війни, це не війна про територію. І от якщо хтось там, наприклад, ну, в певної там частині європейських адміністрацій чи американської адміністрації продовжує думати, що це війна за якусь там маленьку територію, це фундаментальна помилка, фатальна помилка, тому що це війна за домінування. І тому переходимо до ключового. На це звертати увагу не потрібно, але потрібно говорити, як говорить президент України, дивіться, є наші пропозиції, вони базуються на міжнародному праві. Треба, щоб ці пропозиції були в основі дискусії між партнерами Сполучені Штати, Євросоюз, Україна щодо фіналізації війни. Далі, коли це буде напрацьовано, треба використати оці інструменти примусу, про які, до речі, вже сам пан Трамп говорить, це та теж е, нафтове ембарго, наприклад, і так далі. Після цього починаємо дискусію з Росією про е, фіксацію збитків, які завдали цієї війни росіяни Європі в цілому і Україні перш за все, а також за відповідальність за військові злочини, які були вчинені Російською Федерацією. Треба спокійно продовжувати наполягати на диспозиції. Міжнародне право перше, друге – примус, третє – синхронізована позиція разом з нашими партнерами.
Ну, з рота Путіна можна стверджувати, що в основному летить хаос. Так, і, пане Михайло, я, знаєте, на що звернув увагу? Він в своїх заявах, ця нелегітимна особа, він говорив про деяких персон, з ким він готовий би вести перемовини. І от мені цікаво, на вашу думку, ці персони, якщо вони реальні, а не в його голові, вони можуть бути в Україні? І на що розрахунок в таких заявах? Це ІПСО найвищого рівня, враховуючи КДБшність цієї істоти?
Ви ідеально сказали, є персони в уяві Путіна. От є люди, які психічно змінені, і вони можуть вести дискусію там з низкою е, суб'єктів, яких не існує в реальному світі. От Путін постійно веде е, такі переговори. Він з Леніном, ви ж пам'ятаєте, да? Він з ним обговорює процеси створення чи не створення України.
Угу.
Він з печенєгами говорить, там, з Рюріковичами говорить про те, як треба передати там владу, імперську владу комусь і так далі. Я зараз на повному серйозі, це він говорить. Це не те, що я якби там, ну, е, іронізую чи там саркастично говорю. Ні, людина перебуває в зміненому стані. Для нього існує зовсім інші рівні спілкування з неіснуючими суб'єктами. От з ними він буде спілкуватись, проводити переговори і так далі. Але все це маячня. Я, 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 я хочу тут підкреслити, для чого все це говориться. Це говориться про е, інше. Поверніться до часів, це Путін говорить там нашим партнерам, перш за все Сполученим Штатам, поверніться до часів, коли суб'єктності України не існувало. Коли ми могли з вами там обговорити, де ми будемо мати свій задній двір, де ви будете мати свій задній двір. Пам'ятаєте, це концепція Радянського Союзу, Варшавського договору. От Путін говорить, віддайте мені територію бувшого Радянського Союзу, я буду тут встановлювати свої правила, я буду проводити тут поліцейські операції, ви не будете сюди присилати журналістів, ви не будете нічого цього бачити. Він оце говорить. Безумовно, йому ніхто це не дозволить, тому що розуміють, що Путін не зупиниться на Україні, що Путін буде провокувати. Чому? Тому що це а, природній стан існування Росії, війна заради війни. Вони не зможуть вже прибрати мілітарну, авторитарну концепцію і переформатувати державу на державу, яка буде вкладати гроші в власний добробут. Вони цього робити не будуть. Що вони будуть робити? Вони будуть продовжувати існувати в стані війни і будуть продовжувати атакувати, перш за все, Східну і в даному випадку Північну Європу. І наші партнери це прекрасно розуміють. І вони хочуть, щоб, ну, і партнери, і Україна хочуть, щоб і Сполучені Штати в повному обсязі розуміли ті ризики, які сьогодні несе Росія. Тобто Росія, яка може існувати тільки в стані війни, буде постійно вкладатися в цю війну. І так чи інакше вона буде воювати, в тому числі зі Сполученими Штатами. Це питання, безумовно, не завтрашнього дня, але це питання логіки історичної. Ми починали з вами з історії минулої, а це історичність процесу сьогодення. І таким чином, якщо ви ці ризики хочете прибрати, то тоді потрібно, знову ж таки, синхронізувати позицію щодо фіналу війни з Україною, Європейським Союзом, Використати інструменти тотального примусу Росії, не звертати увагу на оці міфічні розмови Путіна з істотами, яких не існує, а які є тільки в його уяві, і зрозуміти. Три прості речі зрозуміти. Перше, Росія не є країною договороспроможною. Росія є країною, яку можна до чогось примусити. Друге, Путін не є раціональною людиною, Путін живе в ілюзорному світі. І тому, якщо ти хочеш щось про з ним домовитись, про щось, то ти е, однозначно е, ну, краще домовлятись вже з психіатром, який там проводить певне е, обслідування того ж Путіна. І нарешті третє. В Україні є абсолютно суб'єктний президент України, який вправі і вповноважений вести переговори будь-які, домовлятися, синхронізувати позиції і тільки так. І це, до речі, визнають і Сполучені Штати, м'яко кажучи, і наші європейські партнери. Тому оця спроба Путіна, як ви говорите, там ІПСО, ні-ні-ні, це не ІПСО, це ще раз реалізація своєї, ну, не зовсім повноцінної психічної діяльності, не більше цього.
Ну, мушу сказати, що про психіатра це було доречно зауважено. До речі, пане Михайло, ви чули сьогодні анекдот від начальника головного управління розвідки Кирила Буданова? Те, як він відреагував на поширення чуток про нібито загрозу для існування України і необхідності переговорів до літа. Ну, власне, він сьогодні розповів анекдот. Хочу зараз, щоб і наші глядачі, і ви ще раз його почули.
Два дня чи три несеться оця історія, що ви там на комітеті щось заявили, по джерелах, не по джерелах. Є, є офіційна коментар ГУРу, так.
Є ж офіційна позиція.
То у вас є якийсь коментар з цього приводу?
А, ви знаєте, мабуть, є. Я вам анекдот розповім.
Давайте.
Старий анекдот всім знайомий. Сидять дві бабки біля подвір'я. Одна інша каже: ну, дивись, пішла, а донька в неї шлюха. Каже, так у неї ж син. Ну, нехай всім тепер розказує, що це не так. І це моя відповідь.
Отакий анекдот. Додам, що раніше медіа поширили нібито цитату Кирила Буданова із посиланням на анонімні джерела. ЗМІ стверджували, що очільник розвідки на закритому засіданні Верховної Ради нібито заявив про загрозу існування України у разі відсутності серйозних перемовин до літа. Пізніше в головному управлінні розвідки цю інформацію спростували і закликали журналістів не поширю-, не поширювати неперевірені дані. І отут цікаво, а яка взагалі може бути мета цього вкиду? А, чи не бачите ви, пане Михайло, певну активізацію в країні політичних процесів?
А, ну, <laughs> активізація політичних процесів очевидна. Ну, вже всі готуються до виборів, на жаль. А, ну, окрім, безумовно, вертикалі, яка має опікуватись війною.
Так, політичних виборчих процесів, так.
Да.
Да, до політичних виборчих процесів. Це для мене дивно, тому що війна, ну, в розпалі, і війна достатньо жорстка, м'яко кажучи, і Росія абсолютно точно заявляє про своє бажання знищити Україну. Тут вона і це і не маскує. Вони відверто про це говорять і на різних рівнях, і так далі. А, але ви абсолютно праві, оці елементи політичної боротьби, я не зовсім розумію, на що це розраховують люди, да? Ну, тому що все ж таки до кінця війни треба подумати про те, а, а, як цю війну правильно фіналізувати. Але з іншого боку, це не те, що вкид, це просто необережне, знаєте, ну, по-перше, анонімні джерела. Я постійно говорю, да закінчуйте ці анонімні джерела, анонімні джерела. Анонімні джерела мають завжди, якщо вони взагалі існують. Ну, якщо тобі не хочеться під анонімним джерелом свою там фантастичну думку якусь сказати, тому що десь щось ти почув і так далі. Але анонімні джерела можуть мати, вони ж тому і анонімні, що вони можуть мати свої якісь ситуативні цілі, да, спекулятивні цілі. І треба дуже обережно до цього, по-перше, ставитися. По-друге, це не критичність. От, на жаль, багато сьогодні, це не тільки стосується, до речі, українських медіа, це стосується і глобальних медіа. Давайте все ж таки більш відверто говорити про те, що в глобальних медіа достатньо багато сценаріїв, да, які всі баз... сценаріїв фіналу війни, які всі чомусь базовані на тому, що треба Україну примусити від чогось відмовитись, щось віддати, і, і таким чином всі ці сценарії виглядають на користь Російської Федерації. Я не зовсім розумію. Тобто ви хочете як примусити її? Ви хочете її пристимулювавши, сказати, дивіться, як би там не закінчилась війна, ви все рівно будете мати доходності з цієї війни, і ви хочете після цього, щоб Росія якось адекватно себе поводила. Да? Ну таким чином ви і будете отримати ці заяви Путіна, які дивиться оці ж публікації в глобальних медіа, там все йде за рахунок України, і він вважає, що ще трошки дотисну, ще трошки повбиваю цивільного населення, ще трошки ракет, ще трошки дронів в центрі міст, і все буде в мене в окей. Ну це ж так. Так. І тому, ну, це загальна хвороба, загальна хвороба сьогоднішніх медіа. По-перше, некритичне мислення, по-друге, небажання все ж таки, ну, як вони хочуть дотримуватись стандартів, не можна на все, все базувати виключно на анонімних джерелах. І третє, ну, все ж таки треба перевіряти інформацію, яка такого типу, ну, Україна зникне. Ще раз, давайте я тут зафіксую позицію. Перше, сьогодні надсуб'єктна Україна. Вона, якщо на початку повномасштабного вторгнення, на жаль, за тридцять років суб'єктність була така собі в Україні, на жаль, підкреслюю. Чому? Тому що не вкладались в кордони, не вкладались в свої компетенції, не працювали над тим, щоб більше концентруватись на розвитку відносин там з Європейським Союзом, інтегруватись туди набагато скоріше, ніж там мати безконтрольні транскордонні спілкування з Російською Федерацією, утримувати там дивіденди на транзиті газу. Да? Ну, ви розумієте, про що я. І давати можливість Росії активно працювати в культурному, в інформаційному, в бізнесовому просторі України. Без, безконтрольно, я ще раз підкреслюю. Так ось, суб'єктності не було. Сьогодні, з початком повномасштабного вторгнення, оця суб'єктність на найвищому рівні. Сьогодні для всіх партнерів наших зрозуміло, що є Україна, і вона абсолютно, я вже про це казав, не схожа на Росію. Це різні, це альтернативні державні інституції, ну тобто де альтернативні державності як такі. І безумовно вже ніхто не буде там допускати, щоб з мапи зникла Україна. Це неможливо. І з мілітарної точки зору у Росії немає таких ресурсів, попри все, що сьогодні на фронті відбувається. Це неможливо з економічної точки зору. У Росії явно таких ресурсів не вистачить, в неї не вистачає ресурсів, щоб повноцінно там фінансувати якісь програми, скажімо так, на окупованих територіях. Вона це і не буде робити, тому що не для цього вона їх окуповує. І в Росії немає інформаційно-дипломатичних ресурсів для того, щоб довести світу своє право вбивати безкарно багато цивільного населення в інших країнах.
Пане Михайло, дякую вам, що ви поділилися своїми думками і е, оцінками того, що відбувається сьогодні, тут і зараз.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був зі мною на зв'язку.